Реалізувати своє право на призначення пенсії за віком – особиста справа кожного. Рішення людина має ухвалити самостійно, враховуючи своє бажання та обставини. Нагадуємо, що ваше запитання в коментарях до відео допоможе нам створювати матеріали, які цікавлять глядачів, даючи на них відповіді. Законодавство України про пенсійне забезпечення містить норми, які заохочують українців до пізнішого виходу на пенсію. Якщо людина отримала право на пенсію за віком, але вирішила працювати та отримувати пенсію пізніше, то така пенсія за віком буде призначена з урахуванням набутого страхового стажу на день звернення за призначенням пенсії. Таке право і можливість передбачена статтею двадцять дев'ять Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Основний розмір пенсії при призначенні з відстрочкою збільшиться наступним чином. На нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, що настає за місяцем досягнення пенсійного віку, у разі відстрочення виходу на пенсію на термін до шістдесяти місяців. На нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, що настає за місяцем досягнення пенсійного віку, при відстрочці виходу на пенсію на термін понад шістдесят місяців. Жінкам, які народилися у період по тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, після виходу на пенсію встановлюється підвищення розміру пенсії в розмірі дві цілих п'ять десятих відсотка за кожні шість місяців більш пізнього виходу на пенсію, починаючи з п'ятдесяти п'яти років до досягнення ними шістдесятирічного віку за умови, що до цього їм не призначалася будь-яка пенсія. Тобто, якщо ви вийшли на пенсію за віком через рік, за цей період ваша розрахункова пенсія зросте на нуль цілих п'ять десятих відсотка помножених на дванадцять, тобто на шість відсотків. І якщо відстрочити пенсію на п'ять років, ваша пенсія збільшиться на нуль цілих п'ять десятих відсотка помножених на шістдесят, тобто на тридцять відсотків. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтеся актуальні новини та роз'яснення законодавства України.